Ще один дієвий сет на прес середньої важкості. Ми будемо з вами повністю сидіти та працювати ногами, так як ноги кріпляться до тазобедреної нашої кості, а прес кріпиться також до тазобедреної кості. На те, щоб їх тримати, ви добре і сильно напрягаєте прес. Тож давайте менше говорити, а перейдемо до вправ. Отож, я сідаю на свої сідниці, ставлю руки за собою і виправляю ноги перед собою. Ми зараз з вами будемо почергово підтягувати раз праву, раз ліву ногу до себе. Важчий варіант – це коли ви тримаєте ноги на вісу і ви їх зовсім не ставите. Легший варіант, коли ставите кожен раз. Отож, починаємо. Зараз ми з вами зробимо шістнадцять разів. Права, ліва нога до себе. Я зроблю е, так, щоб ставити ноги на землю. три, два, один. Пішли. шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, ще трохи, два, один. Є. Чудово. Друга вправа – це буде розножка. Тобто ми виправляємо ноги і будемо робити шістнадцять розножок. Але після цього мені потрібно для вас зразу показати третю вправу, бо у нас буде шістнадцять рахунків статики. Тобто ми з вами просто потримаємо ноги максимально прямими. Це і буде наша третя вправа. Отож, шістнадцять розножок і шістнадцять секунд статики. три, два, один. І шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Готові? один. Є. шістнадцять разів. Просто тримаємо максимально прямі ноги, не розслабляємо прес. шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять. Руки можна лишити за спиною. дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять. Максимально прямі ножки. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Боже, <laughs> клас. Реально, якщо робити повільно, всі шістнадцять разів, відчувати і включати прес, повірте, більше не потрібно. <laughs>